Всім привіт! Схоже, завтра в нас чекають нові поля, і тому я вирішив хоча б за день до цього показати вам діамантову лігу, як вона виглядає на беті. Так, що нас тут чекатиме на цих полях? Ось такі зміни. Як бачите, оце нам синім кольором показують втому, яку ми отримуємо при завоюванні даного сектору. Червоним, тобто синім кольором це у нас втома буде менша втома. Якщо червоним кольором, це, наприклад, 100%, тобто буде відрізнятися, де 20%, мінімальна втома, яка у вас буде на полях, це 20%. Тобто 20, 40, я не знаю, чи 50 є, по-моєму, 50 немає, 20%, 40% і більше. Тобто 60% втоми і 100% втоми, це якщо у вас немає жодної будівлі для цього сектору. Також в кожному із секторів будуть слоти від 1 до 3. І в кожному і слот також буде в секторі вашого штабу. Наприклад, в секторі штабу суперника ви нічого не зможете побачити, ніякого слоту, а в секторі вашому ви можете збудувати якісь будівлі. Тобто про ці будівлі я вже розказував в попередньому огляді, не буду на них зупинятися. Але в нас був тоді два слота було, залишили один. Ці будівлі досить дорогі насправді. Далі йдуть знову будівлі. Як бачите, в нас залишилися ці западні російською, а все інше залишилось таке саме, як і в попередньому моєму огляді. Тепер, що пропонує нам діамантова ліга, тому що я в попередньому огляді був в платині, а зараз діамант. Діамантова ліга нам пропонує все-таки оцей приз за сезон. Тобто нам потрібно зібрати 7500 фрагментів цієї будівлі. Вона є двохрівнева. На першому рівні вона дає ось такі бонуси. Бонуси стосуються атаки і захисту для армії полів і для армії експедиції. Ось. Тобто, плюс вона дає сошки і товар для гільдії. Розміром 4х4 не потребує дороги. І на другому рівні вона дає ось такі бонуси.
Так, і ця будівля є постійною. 7500 фрагментів треба, щоб її зібрати один рівень. І як її можна зібрати? Так, по 3000 фрагментів дають за перше місце кожному, плюс на вибір попередні звичайні будівлі і вплив. За друге місце по 1000 фрагментів і за третє місце по 500 фрагментів. Далі четверте місце вже у нас не призове. Перші три місця тільки дають нам можливість отримати цю будівлю. Так. А, до речі, сезон триває з 24 серпня по 16 листопада. Ось такий сезон. Якщо за цей час ви цю будівлю не зберете, то в наступному сезоні будівля може бути зовсім інша вже. Ось так. Так, ну що ж, поїхали по ситуації, яка нам на боях. Дивіться, що нам... Я вам проведу певну кількість боїв. Скажу таке, що дещо зменшили відсоток втоми на ваших, ну, відсоток втоми від кількості, тобто від вашого рівня, відсоток дещо зменшили, але не набагато. Тобто можна тепер пробивати трішки більше рівнів втоми, але це не настільки сильно впливає, тому що відсоток зменшений незначно. Але трішки, наприклад, на високих рівнях там приблизно різниця в 100, плюс 100%. Ну, так само і кількість товарів на 2 чи одну одиницю менше, ніж було до цього. На одному і тому самому рівні. Ось, дивіться. Нам пропонують ще додаткову будівлю отримувати. Це тимчасова будівля. Потрібно зібрати 500 фрагментів. І ця будівля дає на 14 днів нам ось такі бонуси для експедиції знову і для полів. Розміром 3 на 4 це як декор вважається. Тобто потрібно зібрати 500 фрагментів, щоб побудувати цю будівлю на 14 днів.
По суті, збільшили кількість діамантів. Якщо мені потрапить діамант, я вам відразу скажу, що це 45 діамантів ви можете отримати, але шанси, здається, не збільшили отримання цих діамантів, але все-таки 45 діамантів. В попередній лізі 35, здається, а в цій 45. А так, по суті, нічого особливо не змінилося. Ну, зміни тільки в тому, що ви завжди будете отримувати втому, і очки ліги, тобто очки ваші в таблиці рахуються. Що важливо, що багато очок в таблицю буде давати ваш штаб. Якщо ви в штабі поставите будівлю, зараз я вам її ще раз покажу. Так, будівлі, то вона, залежно від того, на яку будівлю вам вистачить товару, товар досить дорогий, тобто досить дорогі будівлі, але ця будівля постійна, і будується вона від 6 годин до 1 дня, або прискорення досить дороге в діамантах. І вона буде давати від 25% до 100%, 25, 50 і 100% впливу за кожну вашу провінцію, яку ви захопили. Отут, наприклад, 100% поставили будівлю, і кожна провінція в них дає плюс 100%, окрім того, що можуть давати додаткові будівлі. Наприклад, от в мене додаткова будівля стоїть, яка дає плюс там плюс 30% очок перемоги. Так що ось така у нас буде завтра експедиція схожа. Хто? Не знаю, напевно, що по лігах всі потраплять в цю лігу, яку вони мають потрапити, тобто в діамант потраплять ті, хто були в діаманті, і відповідно в інші ліги ті, хто були в інших лігах. Але ця нова будівля тільки в діаманті отримується, і її можна отримати тільки за перші 3 місця.
Так, діамантів мені не бачите, напевно. Трішки це забагато. Потрібно пробити. Я думаю, вам не дуже цікаво дивитися, як я просто б'ю. Тому якщо зараз я пробую ще втому набити до 35, подивитися, скільки я боїв зробив. А, не побачите, скільки я боїв зробив. Хоча можна порахувати, я відкривав, по суті, цей. Можете самі порахувати. Б'ю я один. Зараз я вже вам не порахую це. Але відсоток, по суті, спрацьовує чітко, по-моєму, наскільки я... Ще ладно, до 30 давайте спробуємо. Дуже довго мені бити доведеться. А може ні. Давайте ще 5. 1, 2, може. 3. Ось так. Це 40% ймовірність отримати втому. Сектор має. Добре. Досить. Так, якщо ви помітили, скільки було боїв і скільки зараз, можете порахувати, скільки я заробив боїв за 36 втоми. Так, ну що ж, на цьому все. Відразу мені втому показує тут, скільки я провів. Кожного дня це оновлюється. І ви будете бачити, скільки ваші гравці отримали втоми в той чи інший день. Так, на цьому все, друзі. Всім па-па. До нових зустрічей.